М'ясоїди хворіють на рак частіше. Факт чи міф? Чи правда, що червоне м'ясо викликає рак? Багато хто думає, що це міф, але зв'язок доведений. Всесвітня організація охорони здоров'я визнала перероблене м'ясо, ковбаси, сосиски, бекон канцерогенами першої групи. Це означає, що ризик раку кишківника у любителів таких продуктів вищий. Червоне м'ясо, таке як яловичина, свинина, баранина, внесено до другої групи, тобто ймовірні канцерогени. Річ у тім, що під час смаження та копчення утворюються речовини, які пошкоджують клітини кишківника. А ще велика кількість м'яса перевантажує шлунково-кишковий тракт, викликає запалення та змінює мікрофлору. Але м'ясо саме по собі не є отрутою. Небезпечне його переїдання, особливо у смаженому чи копченому вигляді. Якщо їсти до трьохсот п'ятдесяти – п'ятисот грамів готового м'яса на тиждень і додавати клітковину з овочами, ризики мінімальні і боятися нічого. Тому справа не у самому м'ясі, а в тому, як і скільки ви його їсте. Ми у центрі Болотова підготували спеціальне меню, яке допомагає знизити ризики для шлунково-кишкового тракту та відновити роботу кишківника. Напишіть у коментар слово «меню», і я надішлю його вам у приватні повідомлення.